Що потрібно знати про Джима О'ніла, нового виконуючого обов'язки директора C D C. Хвиля змін у C D C, що означає призначення Джима О'ніла та Роберта Кеннеді-молодшого для майбутнього громадського здоров'я. Зараз в американському суспільстві відбувається більше, ніж просто зміна керівництва в Центрах контролю та профілактики захворювань C D C. Це переоцінка фундаментальних принципів суспільної охорони здоров'я, що відображає глибоку кризу довіри до інститутів і зростаючу поляризацію поглядів на вакцинацію та інші питання, що стосуються здоров'я населення. Призначення Джима О'ніла виконуючим обов'язки директора C D C і, що ще більш значуще, призначення Роберта Кеннеді-молодшого на керівну посаду в агентстві сигналізує про серйозний зсув у політиці та стратегії, наслідки якого можуть бути довгостроковими та непередбачуваними. Як людина, яка багато років працює в галузі охорони здоров'я та контролює розвиток громадського здоров'я, я бачу в цих подіях не лише адміністративну ротацію, а й відображення глибших проблем, які потребують пильної уваги. Дозвольте мені поділитися своїми думками та спостереженнями на основі багаторічного досвіду та аналізу поточної ситуації. Криза довіри та політизація охорони здоров'я. В останні роки довіра до C D C, як і до інших органів охорони здоров'я, значно знизилася. Пандемія ковід дев'ятнадцять стала каталізатором цього процесу, оголивши недоліки в системі реагування на надзвичайні ситуації, суперечливість рекомендацій і політичний тиск на наукові дані. Постійні зміни в протоколах, боротьба з дезінформацією та відсутність прозорості у прийнятті рішень підірвали довіру населення до експертів у галузі охорони здоров'я. Важливо розуміти, що довіра – це не даність, а результат копіткої роботи зі встановлення взаєморозуміння, надання достовірної інформації та демонстрації готовності адаптуватися до мінливих обставин. Коли довіра порушена, відновлення вимагає часу, зусиль та готовності визнати помилки. Хто такий Джим О'Ніл і що це означає для C D C? Призначення Джима О'ніла, людини без медичної або наукової освіти, на посаду виконуючого обов'язки директора C D C викликає серйозні питання. Хоча він має досвід роботи в галузі охорони здоров'я, його відсутність у науковій галузі може обмежити його здатність приймати обґрунтовані рішення на основі наукових доказів. О'Ніл відомий своєю роботою в галузі біотехнологій і, раніше, підтримкою Роберта Кеннеді-молодшого. Це говорить про те, що він, ймовірно, поділяє свої погляди на вакцинацію та інші питання, що стосуються громадського здоров'я. Я вважаю, що призначення О'Ніла – це, перш за все, тимчасовий захід, покликаний стабілізувати ситуацію в C D C і дати Роберту Кеннеді-молодшому можливість реалізувати свої плани.
Однак, якщо О'Ніл залишиться на посаді надовго, це може призвести до серйозних наслідків для агентства і для здоров'я населення. Роберт Кеннеді-молодший, критик вакцин за кермом C D C. Призначення Роберта Кеннеді-молодшого на керівну посаду в C D C викликає ще більше занепокоєння. Кеннеді-молодший – давній критик вакцин, який неодноразово висловлювався проти обов'язкової вакцинації та ставив під сумнів безпеку та ефективність вакцин. Його погляди суперечать консенсусу медичної спільноти і базуються на неправдивій інформації та дезінформації. Якщо Кеннеді-молодший зможе реалізувати свої плани в C D C, це може призвести до відмови від доказової медицини та прийняття рішень, заснованих на ідеології, а не на науці. Я вважаю, що призначення Кеннеді-молодшого є серйозним ударом для довіри до C D C та здоров'я населення. Це може призвести до зниження рівня вакцинації, спалахів інфекційних захворювань і навіть смертей. Наслідки для майбутнього громадського здоров'я. Призначення О'Ніла і Кеннеді-молодшого в C D C – це не просто зміна керівництва, це поворотний момент в історії громадської охорони здоров'я. Це може призвести до серйозних наслідків для майбутнього здоров'я населення. Відмова від доказової медицини. Якщо Кеннеді-молодший зможе реалізувати свої плани в C D C, це може призвести до відмови від доказової медицини та прийняття рішень, заснованих на ідеології, а не на науці. Зниження рівня вакцинації. Вакцинація – це один з найефективніших способів запобігання інфекційним захворюванням. Якщо рівень вакцинації знизиться, це може призвести до спалахів захворювань, які можна було б запобігти. Втрата довіри до C D C. C D C – це один з найважливіших органів громадської охорони здоров'я в США. Якщо C D C втратить довіру населення, це може призвести до серйозних наслідків для здоров'я населення. Політизація охорони здоров'я. Призначення Кеннеді-молодшого в C D C є ще одним прикладом політизації охорони здоров'я. Це може призвести до прийняття рішень щодо охорони здоров'я на основі політичних міркувань, а не на основі наукових доказів. Що робити далі? Ситуація в C D C вимагає негайного реагування. Важливо, щоб Конгрес та інші органи влади вжили заходів для захисту C D C від політичного тиску та забезпечення прийняття рішень щодо охорони здоров'я на основі наукових доказів. Конгрес повинен провести розслідування. Конгрес повинен провести розслідування, щоб з'ясувати, чому були призначені О'Ніл і Кеннеді-молодший, і які плани вони мають у C D C. Необхідно захистити C D C від політичного тиску. Конгрес повинен прийняти закони, які захистять C D C від політичного тиску та забезпечать його незалежність. Необхідно відновити довіру до C D C. C D C повинен вжити заходів для відновлення довіри населення, наприклад, шляхом підвищення прозорості та надання достовірної інформації.
Необхідно підтримувати науку, важливо підтримувати науку та надавати фінансування для досліджень громадського здоров'я. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі я неодноразово стикався з ситуаціями, коли політичні рішення суперечили науковим доказам. Я бачив, як це підриває довіру до системи охорони здоров'я та призводить до негативних наслідків для пацієнтів. Я переконаний, що в галузі охорони здоров'я не повинно бути місця політиці. Рішення повинні прийматися на основі наукових даних і в інтересах здоров'я населення. Укладення. Призначення О'Ніла та Кеннеді-молодшого в C D C є серйозним викликом для громадського здоров'я. Важливо, щоб ми всі об'єдналися, щоб захистити C D C від політичного тиску та забезпечити прийняття рішень щодо охорони здоров'я на основі наукових доказів. Майбутнє охорони здоров'я залежить від нашої здатності відновити довіру до інститутів, підтримувати науку та приймати рішення, засновані на фактах. Тільки так ми зможемо забезпечити здоров'я і благополуччя всіх американців. Важливо пам'ятати, що довіра до науки та експертів у галузі охорони здоров'я є наріжним каменем ефективного громадського здоров'я. Без цієї довіри неможливо реалізувати необхідні заходи для захисту здоров'я населення.